ЗСУ мають успіх у районі Старомайорського на Донеччині. Сьогодні це підтвердив Генштаб. Також українські бійці відбили спроби ворога повернути втрачені позиції на північний схід від Роботиного Запорізької області. Сили оборони збили російський гелікоптер Ка-52, а також два БПЛА-розвідники і 5 шахедів. На сході України тривають важкі бої.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах східніше Ступочок та біля Диліївки. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки.
На Куп'янському напрямку наші захисники стійко тримають оборону. На Лиманському противник вів безуспішні наступальні дії в районі села Діброва. Тим часом росіяни продовжують бити й по цивільних. Учора ввечері окупанти обстріляли Антонівку на Херсонщині. Унаслідок прицільного удару по житловому будинку загинула жінка. Її чоловік поранений. За минулу добу від російських обстрілів загинули двоє мешканців Донеччини, ще двоє отримали поранення. Під обстріли потрапили 16 населених пунктів, понищені багато житлових будинків. Також росіяни вдарили по території шахти. Чорноморський флот РФ готується до морської блокади України після виходу Росії із зернової угоди. Про це інформує британська розвідка. Сучасний корвет Сергій Котов розташувався у південній частині Чорного моря. Він патрулює судноплавний шлях між Босфором і Одесою та може перехоплювати комерційні судна, які, на думку Росії, прямують в Україну. Вибухи пролунали у Красноперекопську та Севастополі в окупованому Криму. У небі місцеві бачили вертольоти, також окупанти перекрили паромну переправу в Севастопольській бухті.